Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02. Код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Хто допоможе? На гарячу лінію народного контролю звернулись мешканці Дрогобича, вулиці Чехова, 25. Люди поскаржились на діряву покрівлю будинку. Кажуть, затікає так, що стіни чорніють, тому ремонтуй не ремонтуй, грибок в хаті – постійний гість.
Хата протікає, все гниє, хата дерев'яна, оброблена ще глиною, камишом. Вона скоро взагалі завалиться, другий поверх впаде на перший поверх. І ми не в змозі так самі то все робити. Раз ми платимо за кварплату, значить, повинні хтось нам хоч щось допомогти в ЖЕК.
Жити в аварійному будинку людям страшно, адже стіни можуть просто обвалитись будь-якої миті.
Там тече, з двору діра була, там над ту платвою. Унук колись залатав, забив.
Краями Краями все тече по дворі.
Краями по дворі тече. Навіть видно, ту стіна нам тече під вікном, ту, от у діточі. Там є таке віконечко, і навіть видно, яка там чорна вже стіна.
Мешканці вулиці Чехова на камеру журналістів народного контролю демонструють жахливий стан кімнат. Все сиплеться, облуплюється та покривається грибком.
Постійно тече, постійно вода заливається. І чому от говориться за ту кришу? Бо то ж невозможно, скоро тут і рами повідвалюються всі. Там в куті теж заливає, там вон в куті заливає, бо немає тої. От знімали з тої сторони, бачите, що недавно от закрили. Там теж все тече.
За власний кошт поремонтувати покрівлю пенсіонери не в змозі. Кажуть, пенсії вистачає заледве на ліки та їжу.
Ми дуже просимо перекрити дах, бо тече, тече.
Народний контроль передзвонили, щоб звернули увагу на наші недоліки, бо ми вже не можемо, скільки раз ми ходили в ЖЕК, вони все відказують і відказують. То не перший раз було вже то зроблене.
Журналісти вже взяли питання мешканців вулиці Чехова на особливий контроль. Про будь-які зміни в цій справі обов'язково проінформуємо вас вже в наступних програмах. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Ігор Чиш, Народний контроль, Дрогобичина.